Астрологічний гороскоп для водоліїв на жовтень дві тисячі двадцять четвертого. З першого по десяте жовтня в цей період вам властиві ясність розуму та вміння швидко приймати рішення. Ідеальний час для ділових перемовин. Підсилена інтуїція, але можливі спокуси в бізнесі. Уважно перевіряйте всі угоди і не приймайте пропозиції, які викликають сумніви. Уникайте конфліктів на роботі або внутрішнього напруження. Спробуйте контролювати емоції та не вступати в конфронтації. Існує ризик травм через емоційні всплески та напружену атмосферу, тому варто уникати стресових ситуацій. Стабільність у відносинах. Якщо у вас є партнер, цей час для... є ідеальний для побудови серйозних і глибоких зв'язків. Якщо ви самотні, нові знайомства можуть привести до чогось важливого. Можливі раптові зміни настрою і непередбачувані події у сфері почуттів. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня напруженість у роботі, у робочій сфері, можливі конфлікти з колегами. Ваше бачення може кардинально відрізнятися від інших. Будьте обережними в комунікації, особливо в питаннях, що стосуються розподілу обов'язків. Удача в справах, пов'язаних з фінансовими та довгостроковими інвестиціями – це час для сміливих рішень. Будьте уважні за кермом або під час фізичних навантажень. Ризик травм через емоційні конфлікти або фізичне перенапруження. У стосунках присутня гармонія, особливо фізичний аспект. Якщо у вас є партнер, цей період буде наповнений романтичними та пристрасними моментами, але можливі конфлікти через ревнощі або потребу в свободі. З двадцятого по тридцять перше жовтня можливі конфлікти і боротьба за владу на роботі. У цей період важливо зберігати спокій і не піддаватися провокаціям. Потрібно знаходити мудрі рішення і зберігати холоднокровність. Ваші зусилля будуть помічені керівництвом або клієнтами. Високий ризик травматизму через напруженість або конфліктні ситуації. Будьте обережними у спілкуванні та фізичних діях. Сильні емоції в особистих стосунках, але також можливі конфлікти через ревнощі чи непорозуміння. Важливо зберігати рівновагу. Відкритість і довіра допоможуть зміцнити взаємини. Рунічний гороскоп для водолія на жовтень двадцять четвертого. З першого по десяте жовтня руни Альгіс, Хагалас та Гебо. Альгіс закликає бути обережними, захищайте свої інтереси, не довіряйте незнайомим людям і не поспішайте з угодами. Хагалас символізує потенційні несподівані удари, уникати фізичних перенавантажень. Гебо вказує на необхідність балансу у відносинах, спільного прийняття рішень та взаємної поваги. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня руни Тейваз, Іса та Соулу. Тейваз нагадує, що досягнення вимагають мужності та рішучості, чітко слідкуйте за своїми цілями. Руна Іса закликає до обережності і паузи. Поспіх у справах може принести шкоду. Соулу приносить ясність та енергію в особисті стосунки. Це час для романтичних вчинків. З двадцятого по тридцять перше жовтня руни Феху, Турісас, Беркана. Руна Феху символізує успіх у фінансових справах. Якщо ви працюєте над проєктом, то результати можуть перевершити очікування.
Руна Турісас попереджає про небезпеку, будьте обережні та уникайте ризикованих ситуацій. Руна Беркана вказує на розвиток стосунків та можливість гармонізації відносин, але за умови терплячого ставлення. Гороскоп здоров'я та снів для Водолія на жовтень. З першого по десяте жовтня підвищений рівень стресу. Контролюйте свої емоції, заняття спортом принесуть особливу користь у цей час. Сновидіння під впливом з'єднання місяця та Прозерпіни сни можуть бути яскравими і емоційними. Вони можуть нести підсвідомі підсказки щодо ваших емоційних станів та внутрішніх процесів. З одинадцятого по дев'ятнадцяте жовтня можливі проблеми зі сном через стрес. Варто звернути увагу на відпочинок, емоційне розвантаження, гарний фізичний стан та загальне самопочуття. Регулярні фізичні навантаження принесуть особливу користь. Сновидіння сни в цей період може бути інтенсивними, особливо під впливом з'єднання місяця та Плутона. Вони можуть відображати ваші глибокі емоційні процеси та допомогти знайти відповіді на питання, що вас турбують. З двадцятого по тридцять перше жовтня ризик емоційних та фізичних перевантажень. Варто бути особливо обережними, контролювати своє здоров'я та не ігнорувати перші симптоми нездужання. Підвищений енергетичний рівень. Добре підійде спорт і духовні практики, які допоможуть розслабитися. Сновидіння сни в, ці, в кінці жовтня будуть дуже інтуїтивними та навіть містичними під впливом з'єднання місяця та Нептуна. Можливі видіння або пророчі сновидіння, які варто уважно аналізувати, оскільки вони можуть нести важливі підсказки для вас.